Шалом, це Славко. Ася так втомилася, стільки витратила енергії на ісцелення, що сьогодні я буду сам теж. Бачите, її дизайн поступово набирає форми, набирає обрисів, я скажу. А ми тепер поговоримо за те, на чому зупиняються говорящі голови. Зараз стільки подій, стільки інформації, що Славко не береться її переказувати. Ви слухайте говорящі голови, а я буду продовжувати там, де вони закінчують. Правильно? Що нам слід зрозуміти? Чому всі розігрують будь-які карти, але спочатку чому Трамп наїхав на Зеленського сьогодні? Тому що, як сказала Ася з сусідньої кімнати, донісся її втомлений, але впевнений голос, переконаний, що Зеленський єдиний, хто з ним бореться наразі. І це насправді так. Зеленський єдиний, хто протистоїть Трампу. Ну, так склалося, він протистоїть. Навіть демократи не протистоять Трампу. Трампу протистоїть Зеленський через Україну, не через Америку, не через Близький Схід, а через Україну. Ясно, що Трампа це накриває. Що ніхто зараз не проти, навіть Китай робить вигляд, що ніякого Трампа нема, і погоджується потихеньку, а Зеленський йому протистоїть. Ви розумієте, такій капризній і збалованій людині, як Трамп, протистояти — це викликати істерику, він буде тупцяти ножками, вимахувати ручками. Ну, все огидне, що каже Трамп за Зеленського. По-перше, він, куди йому в огидності до українських патріотів, щоб говорити проти Зеленського. Але це добре, це ознака правильності шляху Зеленського в даному питанні. І тепер друге. Розігруються вже будь-які карти. Договорилися, що будуть розігрувати близькосхідну карту. Ну, це мені нагадує Черчилля, його концепцію Першої світової війни, що на Берлін треба йти через Багдад. Ясно, що на Київ теж треба йти через Близький Схід. Інакше Україна не піддасться, як ви розумієте. Чому оці всі концепції? Я хотів вам сказати, що це дурня, але говоряща голова Портнікова сама встигла це сказати перед тим, як я її вимкнув і звернувся до вас. На жаль, він сам розуміє, що це дурня. А чому ця дурня? Вони змушені грати на цих дошках, на близькосхідних, на будь-яких, тому що не можуть грати на Україні як на флейті, розумієте? Вони, вибачте на слово, відсмоктують від України. І тому змушені запрошувати всіх оцих от катарців і кого там іншого грати на Близькому Сході. Я скажу, що на Близькому Сході грали всі, але ніхто ще не виграв. Виграв один, ви знаєте, мир, но його застрелили.
Із берети. Очень би. Там взагалі кожен, хто виграє на Близькому Сході, його зразу вбивають або скидають, там не пробачають виграшів. Так от, і головне, ми все ще живемо в майбутньому. Безпорадність говорящих голов, розумієте, які перетворяються вже на пікейних жилетів, в тому, що вони не можуть передбачити майбутнього. Я можу лише окремі, неясні, нечіткі образи. Це як я відчуваю катастрофу квартирну, що зараз щось впаде лише за кілька секунд, і я не можу цьому протидіяти, якщо впаде сковородка, наприклад, з маслом, тільки відстрибнути від неї за найкращими принципами ножового бою. Я от повільний, але від сковородки з гарячим маслом так отпрыгиваю, що я скажу, куди там. Так ось, до чого це я? Почали збирати думку українців, цікавляться, куди втекли українці, куди втекли патріоти, де зараз знаходяться патріоти, і ясно, що це географічне розташування українства, географічне розташування патріотства українського має сенс на предмет майбутніх виборів і голосування поза Україною. Не забувайте, що голосування поза Україною має значення. Як то кажуть, що, бачите, 3 роки потенціал війни Трамп оцінив на 3 роки, що Україна може програти не швидше, ніж за 3 роки. Чи пришвидшить він цей програш, чи ризикне він боротися проти України економічно, боротися проти України своїм адміністративним ресурсом, тиснути на наших спонсорів, я ще не знаю. Ми скоро дізнаємося. Поки що ми бачимо лише образу Трампа, а не його. Ну, треба, щоб його антиукраїнська політика набула реальності, розумієте, а не погроз. Тоді поговоримо за це все. Але добре, що він визнав, що ми можемо боротися 3 роки. А чи може боротися Путін 3 роки, я навіть з допомогою Трампа, не ясно. Тому, власне, і йдеться про вибори. Ну, щоб ви зрозуміли, це як от 17-й рік, а царя не свергли. Що було би, коли б 17-го року царя не свергли і Росія лишилася з не дуже ефективною, але чинною владою. Для того треба було всього-навсього 200 тисяч біженців вигнати із вагонів під Петербургом і закрити синематографи, власне. Лишніх людей убрать. Ми не будемо давати порад Зеленському. Головне зараз не доводити до виборів, не ризикувати, тому що найризикованішою, найближчою поразкою є вибори в Україні, найбільшою небезпекою для України, тому що всі оці наступи, які ми видим, ну, выйдет он на Днепропетровскую область, кого он изумит на Москве тим, що они вышли на границу Днепропетровской области?
На кого це зараз подіє? Чи це подіє на нас? Я сумніваюся, що навіть на нас це подіє. Тому що, ну, ви знаєте, що на нас подіє, але ще рано говорити за відновлення атак по нашій інфраструктурі. Ну що ж, задовільнимося висновками. Говорящі голови самі не знають. Чинні політики теж грають на всіх інших дошках, крім української, тому що на українській вони не спроможні грати, у них нема ні волі, ні ресурсу, вони навіть Зеленського примусити бояться не можуть, здавалося б. Тоді на що всі оці образи, на що це все тупцяння ніжками? І я скажу, що наш храбрий портняжка не боїться ображати Трампа, єдиний в світі, хто протистоїть його політиці. До чого це нас доведе, ми скоро дізнаємося, тому що ми вже нарешті живемо в майбутньому, в ситуації непередбачуваного. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я, мабуть, щось собі на вечерю приготую, бо Ася таки відновлюється.